Ані погана погода, ані події, що відбуваються в країні, ніщо цього року не завадило проведенню найочікуванішої літературної події України. Уже традиційно з 11 по 14 вересня у Львові в Палаці Потоцьких пройшов 21-й форум видавців. 55 локацій, 700 заходів, 200 видавництв, більше 300 авторів з 23 країн. Складно уявити, але усе це об'єдналося у маленькому містечку Лева. Проте все ж деякі зміни у програмі літературного фестивалю відбулися. Вперше на книжковому ярмарку не було представлено жодного російського видавництва. Самі письменники з Росії не змогли залишитися осторонь, а тому форум все ж відвідали. Вплинули на програму і воєнні дії на сході країни. 10% від продажу квитків буде передано на потреби наших бійців, що знаходяться у зоні АТО. А кількість відвідувачів, за підрахунками організаторів, сягнула 50 тисяч. Кожен бажаючий міг також пожертвувати книжку для бібліотек Донбасу. Не оминули організатори та видавництва і цьогорічних ювілейних дат. Так пройшов приурочений до 150-річчя Михайла Коцюбинського короткий фестиваль короткого оповідання та презентація книги Олександра Балабка «Рай і пекло Коцюбинського». А оскільки 2014 рік офіційно проголошено роком Шевченка, то кількість видань творів та біографії Кобзаря набралася майже сотня. Також вперше у межах форуму видавців діяли так звані тематичні майданчики – історичний, жіночий, дитячий, кулінарний, природознавчий. На них відбувалися різні заходи, зустрічі з письменниками і продаж тематичних книг. Отож кожен книголюб мав змогу обрати програму собі до смаку. Львів відкритий для світу. У цьому змогли переконатися не лише українці, а й безліч закордонних гостей, що відвідали 21-й форум видавців. Організатори пишаються тим, що фестиваль не лише зміг об'єднати людей з різних регіонів, а й допомогти своїй країні у цей важкий для неї час.